Станом на 30.05, тобто на вчорашню дату, головним управлінням Держгеокадастру Миколаївській області було розглянуто тільки нами персонально 3842 звернення стосовно передачі земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства та для ведення садівництва. Загальна сума звернень в цілому, яка надається в довідки, 3398. Тобто більша половина – це наші звернення, тобто землі сільхозпризначення. Якщо ви звернете, практично в середині довідки вказано розгляд цих звернень. Тобто, знову ж таки звертаю увагу, що розгляд звернень щодо передачі земельних ділянок проходить у два етапи. Дуже велика кількість звернень, які є розглянуті, вони не повертаються до нас, бо люди є необізнаними. Я зобов'язала вже і виділила, розширила свій відділ розпорядження землями і визначила людей особисто, які проводять консультації. Люди вже не здають документи просто через канцелярію. Вони проводять консультації, переглядають пакет документів для того, щоб це було конструктивно. І звертаюся до вас, будь ласка, звіряйте списки з тими списками, які подано до Держземагентства на той час, на сьогоднішній день до Держгеокадастру. Більше того, я можу вам повідомити, що станом на сьогодні із тих 3842 звернень розглянуто Держгеокадастром 3555. У нас в роботі перебуває Розглянуто.
Розглянуто, а рішення прийняті?
Рішення прийнято, ми говоримо про рішення про затвердження, так?
Затвердження, так.
1102 рішення. Тому на сьогоднішній день є в роботі 222 заяви. Окремим моніторингом встановлено, що це за останні 6 робочих днів по прийому документів. Тобто, більше того, звертаю увагу, що не дивлячись на те, що закон має вищу юридичну силу, і законом передбачено, що розгляд клопотань і звернень протягом 30 календарних днів, я маю на увазі дозвіл, надання дозволу, окремою постановою так само виведено, що за підписом Арсенія Петровича виведено, що відокремлено виведено строк перегляду звернень учасників АТО в 10-денний термін, тому цей строк не є порушеним. Є два моменти, коли, чесно кажучи, навіть я йду на деякі такі формальні порушення, бо дуже багато є звернень, коли учасники АТО, заходячи на ту публічну карту, яка у нас є, і є перелік земельних ділянок, які є зарезервованими, відправляють або поштовим зв'язком, не консультуючись не з юристом, не з спеціалістом, не з ким, просто відправляють заяву. І немає зворотнього зв'язку телефонного. Бо коли в нас є в заяві хоча б мобільний телефон, то ми зв'язуємося безпосередньо з заявниками. У мене вже виділено безпосередньо людина, яка заступник начальника управління, який безпосередньо тримає на контролі всю роботу з учасниками АТО.